В наявності Kia e-Niro в максимальній комплектації, машинка з Європи, з Нідерландів, батарейка 64 кВт, пробіг 131 тисяча, рідний пробіг, стан батарейки 100%, не фарбований абсолютно, навіть бампера. Це білий перламутр. Це у нас, бачите, топова LED оптика, дистронік, адаптивний круїз-контроль є, підрулює, тримає в полосі. Парктронік 360. Камера заднього огляду є, по кузову з жодних нюансів. Вся реально в класному стані. І колір прикольний такий, реально на сонці він дуже гарно виглядає. Датчики тиску в колесах є. Зараз покажу по салончику. Салон у нас, так як це максимальна комплектація, безключовий доступ є. Як казав, сліпі зони. Максимальна комплектація у нас шкіряний салон. Також тут у нас всі-всі кнопочки, що можуть бути, є. У нас є пам'ять сидінь, бо у нас є електросидіння, також є комфортний вход. Вони двигаються, ці сідушки. Утримання в полосі, є, видає звук, коли їде. По стану дуже-дуже хороший стан. Кермо не затерте. У нас підігрів та вентиляція передніх сидінь, також є підігрів задніх сидінь. Є підігрів керма водійського. Пробіг 131 тисяча, як казав. У нас є CarPlay, Android Auto, все це працює. Кондьор працює. Є бездротова зарядка для телефону. Ще такі варіанти зарядок. Так, у нас два ключика. Тут у нас подстаканнички, які отак от ховаються. І дуже багато простору є для чогось. Можна вернути, нажавши кнопочку. Є очечник. До речі, акустика у нас JBL. Це тільки на саме максимальній комплектації така акустика. Задній ряд нічого не потерто. Все в класному стані, шкіра збережена. Повторюся, другий місяць 2020 року машина. Не фарбований абсолютно. Так, тут у нас сабвуфер, шторка є.
Тут у нас кабеля, домашня зарядка. Ось вона лежить, помаранчевий колір. І подовжувач. Ну, а там ще ремкомплект, це все з компресором, це все присутнє. По машинці ніяких зауважень. Їде класно. Гума у нас гума 2024 року. Вікна затоновані, складні зеркала. Повторю ще раз, топова оптика ледовська. В цілому машина в дуже класному стані. Тому, кого зацікавив даний варіант, звертайтеся за контактами та приїжджайте на перегляд. Люба перевірка, можна перевіряти подборщики, СТО. Ну, любі варіанти. Можна і по кузову перевіряти, це не заборонено. Приїжджайте.